Дерегуляція господарської діяльності, яка передбачена новим законом, надасть можливість підприємцям в Україні вести бізнес більш успішно за рахунок скасування низки перепон адміністративного та фінансового характеру. Зокрема, змінилась плата за державну реєстрацію права власності на нерухоме майно.
Державна реєстрація була 119 гривень і витяг з державного реєстру 120 гривень. В новому законі все помінялося. Уже раніше була державна реєстрація, зараз йде адміністративний збір. Сума виходить 85 гривень 26 копійок. Якщо йде свыше 100 квадратних метрів, там сума йде 0,1 мінімальної зарплати, тобто 121 гривна 80 копійок.
Окрім фінансових важелів дерегуляції, в законі передбачені й адміністративні, зокрема покращення якості надання послуг через запровадження альтернативної можливості подачі документів посадовим особам органів місцевого самоврядування, а також іншим особам через веб-портали. Крім того, передбачено скорочення термінів надання адміністративних послуг у сфері державної реєстрації юридичних та фізичних осіб.
На нас покладена ця функція для того, щоб людина могла доступно, свободно і чесно отримати ці свої правові документи, які нужні для них.
Більш детальну інформацію про нові законодавчі акти та консультацію з дерегуляції у сфері ведення бізнесу суб'єктам господарювання міста готові надати фахівці міського управління юстиції.
Ми зробили кабінет, де є консультант. Крім цього, в центрі про надання послуг у нас теж там приймає, кожен день приймає спеціаліст, який ми звернувся, надасть консультацію по цьому питанню. І спеціаліст відділу державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців теж там знаходиться у нас. Режим роботи там є, і ми надаємо там консультації і даємо всі послуги згідно цього закону.